Тарас Григорович Шевченко. Коли весь світ прагне змін, розвитку, комфорту, добробуту й має за головні цінності людське життя та гідність, сучасна російська суспільно-політична система демонструє нам абсолютно традиційну ментальність. Батюшку царя треба боятися, самостверджуватися коштом нижчих за рангом та щиро знущатися над народом. А народу це подобається. Уривок з поеми «Сон». Дивлюсь, цар підходить до найстаршого, та в пику його як затопить. Облизався неборака, та й меншого в пузо, аж загуло. А той собі ще меншого туза межи плеч, той меншого, а менший малого, той дрібних, а дрібнота уже за порогом, як кинеться по вулицях, та й давай місити недобитків православних. А ті голосити, та верещать, та як ревнуть. Гуля наш батюшка, гуля! Ура, ура, ура!